А чи знали ви про те, що ми не обираємо, бути нам впевненими в собі чи ні? Це робить наша нервова система. В нашій голові є напрацьовані нейронні зв'язки, які вирішують, бути нам спокійним чи хвилюватись. Перші 6-7 років життя його налаштовують батьки, життєві обставини, оточення. Коли хтось кричить, чуттєвість до страху підвищується. Якщо хвалять за досягнення, мозок фіксує, що любов треба заслуговувати. Якщо ігнорують, з'являється страх бути непомітними. Кожен наш досвід – це регулятор, який визначає, чи ми будемо бачити світ як безпечне місце чи загрозливе. І коли в дорослому віці така людина хоче щось сказати, захистити себе чи якось проявлятися, але виникає стиснення в горлі, напруга в тілі, і вмикається регулятор. А якщо мене будуть засуджувати, а якщо я помилюсь? І ви це не можете контролювати. Спочатку страх, а потім вже думки як підтвердження. Так працює мозок і нейронні зв'язки, що сформувались в минулому. Це автоматичні прояви психіки. Саме це потрібно випрацьовувати в терапії.